Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, 24 серпня 2022 року. І український народ уже 182-й день стоїть у незламній борні з російським агресором. Якраз сьогодні минає півроку від початку цієї повномасштабної російської війни проти української держави. Але саме сьогодні Україна відзначає 31-шу річницю відновлення державної незалежності нашої батьківщини. І ми сьогодні по-особливому переживаємо це державне і загальнонародне свято. Ми сьогодні кажемо, що Україна стоїть, тому що ворог думав, що за 3 дні тут, у Києві, буде марширувати своїм нечестивим парадом перемоги над українською державою. Але сьогодні Україна святкує День Незалежності. Україна бореться, тому що ворог думав, що швидко подолає українську державу, яку він називав невдалою державою, державою, яка не відбулася. Але сьогодні ми святкуємо державне свято тут, у столиці нашої батьківщини. Ми кажемо, що Україна молиться. Бо саме тут, у Києві, який засновники цього міста будували як новий Єрусалим на Київських святих горах, на берегах Сивочолого Дніпра, сьогодні святкує це свято у молитві. Щойно відбулася всенародна молитва очільників і глав українських церков і релігійних організацій разом з президентом України в Праматірньому соборі Святої Софії. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за дар свободи, за дар незалежності, за дар нашої вільної, соборної України. Для нас, християн, це свято має не тільки політичне чи соціальне значення. Свято незалежності нашої батьківщини має глибоке духовне свято. Тому що Господь Бог дав людині життя і дав завдання те життя плекати, розвивати, щоби у світлі Божої благодаті це життя розквітло і дало плід. І ми сьогодні бачимо, що українська державність є необхідною умовою для самого існування українського народу.
Скільки сторіч сини і доньки цього народу боролися за свою державу, за ту державність, яка, зокрема, тут, у Києві, налічує тисячолітню історію. Бо саме державність забезпечує необхідні умови для життя, самого існування і розвитку нашого народу. І це особливо чітко сьогодні ми бачимо під час цієї війни. Тому що українська державність – це є необхідна умова для самого виживання нашого народу. Ми бачимо, що лінія фронту, яка сьогодні є лінією страждання, болю, це є лінія, яка відокремлює життя від смерті. Ми сьогодні бачимо, що російський агресор хоче забрати у нас не тільки державність, але саме право на існування нашого народу. І тому кожного разу, коли українці втрачали свою державу, вони переживали геноциди, приниження, вигнання із своєї батьківщини. Вони переживали невимовні приниження, гори трупів і ріки крові. Це те, що ми сьогодні бачимо на окупованих Росією територіях. Наша державна незалежність має духовне значення через те, що Господь Бог нас покликав до свободи. І Він нам дарував цю свободу із даром відновлення нашої державності 31 рік тому. І сьогодні нам доводиться цю державність захищати навіть ціною власного життя. Тому ми сьогодні молимося у цей день. Боже, благослови Україну, спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Ми сьогодні, святкуючи День Незалежності, святкуємо його в молитві. Тому що це свято не святкується під звуки урочистих салютів, але, на жаль, під звуки сирен і вибухів російських бомб, ракет і гармат. Це свято не святкується серед урочистих пісень, концертів чи інших видів людських розваг, але серед зойків, крику, плачу мільйонів людей на окупованих територіях, у зоні бойових дій, тих людей, які змушені покинути були свої домівки чи навіть свою батьківщину. Але ми молимося, тому що ми знаємо, що так, як Господь Бог дарував нам дар життя і свободи, так як Він нам дарував дар нашої державності, для того, щоб ці дари можна було не тільки вдержати, але розвинути, так і сьогодні Господь Бог дасть нам своє благословення, дасть нам свою силу для того, щоб цю державність захистити. Це від Нього прийде Україні перемога, життя і спасіння. Тому сьогодні ми єдиним серцем і устами тут, на святих Київських горах, співаємо: Боже великий єдиний, благослови нам Україну, благослови нашу владу, наше воїнство, наших волонтерів, лікарів, усіх тих, які живуть і працюють для перемоги, і рятують людське життя, і утверджують цей дар свободи, який ми отримали від Господа Бога. Боже, у цей день благаємо Тебе, благослови Україну, благослови її дітей, незалежно від того, де вони сьогодні перебувають на обличчі землі. Нехай Твоє благословення спливає на цю нашу, Тобою, Боже, даровану нам землю. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зі святом незалежності тебе, український народе!